Всім привіт! Ми знаходимося на території Університету Британської Колумбії, відомий як U B C, і прямуємо в Природничий музей. Університет Британської Колумбії є державним дослідницьким університетом із кампусами в Vancouver та Оканагані. Заснований у тисяча дев'ятсот восьмому році, це найстаріший університет провінції Британська Колумбія. Всього в провінції налічується шістнадцять університетів. У дві тисячі двадцять третьому році університет посів сорокове місце у світовому рейтингу університетів та в рейтингу Канади друге місце після університету в Торонто. Всесвітній рейтинг університетів дві тисячі двадцять третього року включає тисяча сімсот дев'яносто дев'ять університетів у ста чотирьох країнах і регіонах. Рейтинг базується на таких показниках ефективності закладу, як викладання, дослідження, передача знань і міжнародний світогляд. До трійки лідерів рейтингу входять Оксфордський університет Великобританія, Гарвардський університет Сполучені Штати Америки та Кембриджський університет Великобританії. Ванкуверський кампус U B C має такі факультети та школи: Школа архітектури та ландшафтної архітектури, факультет мистецтв, школа аудіології та логопедії, стоматологічний факультет, медичний факультет, музична школа, школа медсестер, факультет фармацевтичних наук, школа публічної політики та глобальних відносин, науковий факультет, Ванкуверська школа економіки та інші. Також університет має одну з провідних у світі лабораторій субатомної фізики, бібліотеку, центр інтерактивних досліджень сталого розвитку, єдину діючу ферму у місті Vancouver, спортивний центр, а також японський сад, музей антропології та музей біорізноманіття Біті.
Так, і ось ми прийшли в музей природознавства. Вон я вже бачу скелет кита, дивись. <laughs> А от сюди заходимо. Давай, відкривай двері. Ну ти або кнопку натискай, або відкривай. Все? Ну пока.
Це схоже на мозазавра.
Ну, я прочитала, що це самий великий скелет кита.
Ні-ні-ні, це не кита, це мозазавра.
Мозазавра? Ти краще знаєш? Може, десь почитала?
А де його око?
Око, ось, о, бачиш? Ось о тобі фотографія, дивись. Диви.
Це настоящий?
Китова подорож, так. Бачиш, від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Почекай, а це настоящий скелет?
Скільки він їсть. Так?
Настоящий.
Ну, бачиш, який великий.
Музей біорізноманіття Beaty, Beaty Biodiversity Museum – це природничий музей. Його колекції та виставковий простір площею тисяча дев'ятсот квадратних метрів були вперше відкриті для публіки в жовтні дві тисячі десятого року.
Все, ти готовий? Так. Олексійко буде складати кістки синього кита. Ну.
Скелет синього кита, розміщений у скляному атріумі музею, є найбільшим скелетом синього кита в Канаді і найбільшим експонатом скелетів у світі, підвішеним без зовнішньої опори, та одним із лише двадцяти одного скелета синього кита, виставлених у всьому світі. Процес відновлення, транспортування та демонстрації скелету кита було описано в документальному фільмі Discovery Channel під назвою Raising Big Blue, який вперше був показаний в Канаді в червні дві тисячі одинадцятого року. Посилання на цей фільм є в описі до нашого відео. Фільм дуже цікавий, англійською мовою. Рекомендуємо до перегляду.
Цей фільм ми також подивилися в кінотеатрі музею. О, почекай, о, вони тут що, рухаються? Угу. І ось синій кит, саме великий, бачиш який? Угу. Ти хочеш все ж таки порівняти? Ну, може там загубилися якісь кісточки. Ну, давай далі покажи, що там, що там ще є. Природничий музей. Ага, тут чучела, да? О, можна подивитися, що в тумбах? Приклади. А там ще рибки, молюски. Ну, закривай. А там що? А можна подивитися цього паразита? Мікроскоп.
Тут, тут, вот тут павук, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут.
Угу.
А це Канади?
Ні, ну по всьому світу он, Open me. Так відкриваєш і дивишся.
Open me. Open me.
Відкрий мене. Ну, все, я подивився, всі дослідження почитав, хто як що знаходив. Як кісточки знаходять, да? Залишки динозаврів. Там ще щось почитав. <laughs> Тум, тумби видвигав і все, і дізнався воно метелики. Прикольно. Ну так, весь музей в таких ось шафах. Ну, я думаю, що це більш такі дослідницькі.
Музей названо на честь Роса та Тріші Біті, випускників U B C, які пожертвували вісім мільйонів канадських доларів на підтримку його створення. Центр біорізноманіття також отримав фінансування від університету U B C, Фонду розвитку знань Британської Колумбії та Канадського фонду інновацій, а також фонду Джавада Мавафагіана. У музеї зберігається колекція з понад двох мільйонів екземплярів, деякі з яких датуються ще тисяча дев'ятсот десятими роками.
Є щось? Така прогулянка музею. От знову, от знову наступна шафа. І отак ми ходимо і дивимося. О, соняшники, диви. Такі, як у дідуся на огороді.
А це настоящий?
Ну, це вони засохші вже. Хтось тут настоящий буде класти. Засушили і показали. Отак ходимо. Дивимося в музеї. Наче в якомусь лабіринті. Да, Олексій? Та й потанцювати можна, ніхто не побачить. Ну, ось так якось все мрачно. А, бачиш, шафа відкрита. І там щось як якісь баночки, колбочки стоять. Я ж кажу, що це все для дослідів. А ну підемо з другого боку подивимося, що там. Що тихенького. Вас знімає прихована камера, називається. Якісь закрутки. Ага. Ага. Дівчинка тут дослідження.
Щось якась студентка прийшла і робить якусь роботу, курсову чи дипломну. Пішли. Student. Так. Угу. А, все, динозаври. А, там можна зайти щось подивитися. Ну що, це зуб такий, ти бачиш?
And when they when they when they disagree, um, they they begin spraying at each other uh, things that signal um, their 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 health.
Це зуб. Mm. Mm. Це ж тут лежить, можна все потрогати.
Ого. Крокодил.
А динозавр де?
І, і Вася.
Mm. Mm. Ну, ось такий музей природознавства. Темний,
Скучний.
нецікавий, ну, трошечки, так? А твої як враження, Олексій?
Кіт самий класний.
Кит самий красивий, да? Тобто оцей скелет <laughs> саме найгарніша і найцікавіша експозиція в цьому музеї.